Грип атакує. Віруси грипу циркулюють у двадцяти двох областях, а в п'яти регіонах перевищено епідемічний поріг. Про це повідомили у Мінохорони здоров'я. Щотижня ушпиталюють у середньому дев'ять тисяч осіб. Серед основних симптомів хвороби – гарячка, кашель і загальна слабкість. Про те, як вберегтися від недуги, поговоримо з Олексієм Даниленком, заступником генерального директора Центру громадського здоров'я. Він з нами наживо. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Розкажіть, у яких областях найгірша ситуація, тобто найбільша кількість хворих на грип, і чим це обумовлено? Як можете пояснити?
Відразу хочу сказати про те, що в цьому році ми маємо фактично класичний перебіг епідемічного процесу, тобто ми фактично не відрізняємося від того процесу епідемічного, який був в минулому році. Якщо говорити про кількість осіб, які захворіли, то з початку епідемічного сезону, а мова йде з тридцятого вересня минулого року і по друге березня поточного року, ми маємо два мільйони дев'ятсот дев'яносто дві тисячі захворілих осіб. Але ця цифра на тринадцять відсотків все ж таки менша, ніж в минулому році. Якщо говорити про кількість осіб, які захворіли за тиждень, то за дев'ятий тиждень, а саме з двадцять четвертого лютого по друге березня, захворіло двісті сімдесят три тисячі осіб. Це поки що трошки більше, ніж в попередньому тижні. Ми маємо зростання на дев'ять і шість відсотків, але темпи збільшення кількості захворілих починають зменшуватися. Щодо регіонів. Якщо говорити в розрізі регіонів, то дійсно ми маємо високий рівень перевищення епідемічного порогу в Житомирській, Рівненській, Хмельницькій, Черкаській та Чернівецькій областях. Середній рівень перевищення епідемічного порогу мають більшість областей – це Вінницька, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Київська, Кіровоградська, Одеська, Полтавська, Сумська, Тернопільська та Чернівецька, Чернігівська. Низький рівень перевищення епідемічного порогу ми відмічаємо в Дніпропетровській та Миколаївській областях. Також в місті Києві, <clears throat> в Києві та інших областях ми маємо поки що передепідемічний рівень. Що робити, щоб запобігти виникненню захворювання на грип та ГРВІ, а також ковіду? Допоможуть найпростіші такі заходи, починаючи від миття рук, носіння засобів індивідуального захисту, зокрема маски, це уникнення скупчення, масових скупчень людей, це уникнення тих колективів, де є особи з симптомами на хворобу. І, звісно, найефективніший метод запобігти виникненню таких захворювань – це вакцинація, як проти грипу, так і проти ковіду. Вакцина проти грипу є в аптечній мережі, кожен може за власні кошти або за кошти роботодавця, або місцева влада організовує закупівлю для вакцинації населення, тобто можна отримати вакцинацію проти грипу. Щодо ковіду, то така вакцина є в регіонах в доступі, повністю ми нею забезпечені, вона безоплатна.
Пане Олексію, кілька уточнень. Почнемо з вакцини тоді. Чи зараз можна її робити?
Можна робити вакцинацію зараз, епідемічний процес і сезон іще триває, тобто зараз ще можна робити таку вакцинацію.
І цьогорічний грип, чим він вирізняється від попередніх років?
Він фактично нічим не відрізняється, як я вже говорив, ми маємо класичний епідсезон, в тому числі і по е, ознакам грипу, тобто фактично ми маємо такі ж, таку характеристику епідемічного процесу, яка, який був у минулому році.
А за яких умов у містах запроваджують карантинні обмеження?
Щодо запровадження карантинних обмежень, запровадження протиепідемічних обмежувальних заходів. Такі повноваження є в органів місцевої влади. В кожному регіоні працює Центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, який здійснює моніторинг захворюваності на грип, ГРВІ, ковід. І, відповідно, коли є перевищення епідемічного порогу або в регіоні в цілому, або в окремих, наприклад, навчальних закладах, то центрами контролю профілактики хвороб надаються відповідні рекомендації органам місцевої влади, які вже рішеннями відповідних комісій приймають такі обмежувальні заходи, які, до речі, дуже ефективні і приносять свої результати.
Пане Олексію, порадьте, які ліки не варто вживати під час грипу і яка роль антибіотиків е, у лікуванні?
Хотів би застерегти від самолікування. Ні в якому разі не потрібно самим лікуватися і призначати собі те чи інше лікування. Відразу потрібно звертатися до лікаря для того, щоб вже отримати кваліфіковану медичну допомогу. Щодо антибіотиків, то загальновідомо, що антибіотики – це ліки від бактерій, а ГРВІ, грип, ковід – це вірусні захворювання, тобто антибіотики не впливають на вірус. Звісно, при цих захворюваннях можуть бути ускладнення, але і ще раз наголошую на тому, що при появі перших симптомів захворювання необхідно звернутися до лікаря і не займатися самолікуванням.
Ви вже заговорили за ГРВІ і ковід. Яка ситуація з цими вірусами, чи зростає захворюваність? І бачу в соцмережах багато повідомлень від своїх колег, друзів, які пишуть, що перехворів один раз, через тиждень ніби вже себе нормально відчуваєш і знову захворів. І так може бути і тричі. От чим це пояснюється?
Ну, по-перше, такі випадки можна пояснити тим, що людина не зовсім вилікувалась, потім е, стан її погіршився через деякий час. Можливо, інфікування іншим е, типом, тобто можна, ну, тобто треба розбиратися в кожному конкретному випадку окремо. Щодо ковіду, е, ми маємо, реєструємо захворювання на, на ковід. Якщо говорити е, про останній тиждень, то за останній тиждень було зареєстровано близько п'ятисот е, випадків захворювання на ковід. Але якщо говорити і порівнювати захворюваність на ковід із загальними рівнями захворюваності на грип та ГРВІ, то, звісно, ковід має дуже незначну частину, менше одного відсотка.
Пане Олексію, дякую, що приділили нам час і дали відповіді на наші питання. Це був Олексій Даниленко, заступник генерального директора Центру громадського здоров'я.